Жук сонечко. Добрий день, малятка! Сьогодні запрошую вас на галявину. Ой, а хто це до нас завітав? Та це ж сонечко. Сонечко – це маленький, кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка, шість чорних лапок ніг. Є голова, груди та черевце. Сонечко вміє літати, повзати по траві. Якщо його взяти легенько в руку, сонечко буде повзати по долонці. Ми звикли вважати, що сонечко має червоне забарвлення і чорні крапки на спинці. Насправді сонечка бувають різних кольорів: червоні, чорні, жовті, помаранчеві та навіть білі. Є також сонечка не лише з червоними, а і з білими крапками, кількість яких у різних видів може варіювати від двох до двадцяти двох. Крапки означають не кількість років життя, як дехто вважає, а належність до певного виду. Коли наступного разу побачите жучка сонечко, обов'язково полічіть його крапочки. Нам зазвичай найбільше відоме семикрапкове сонечко, але у світі їх існує понад п'ять тисяч видів, уявляєте? Сонечка влаштовують свої будиночки на листі і квітах різних рослин. Вони надзвичайно ненажерливі і можуть з'їсти за добу до сотні дрібних комах, попелиць, павутинних кліщів, білокрилок. І не лише дорослих особин, а їхні личинки та яйця. Буває, що сонечко нападають навіть на гусениць метеликів. Жук-сонечко вважається символом удачі, добра, благополуччя, довірливості. Тому в багатьох культурах знищення цієї комахи заборонено. Отож, малятка, милуйтесь цим жучком та обов'язково полічіть крапки на спинці жучка-сонечка.